А ми знаємо, для чого ти до нас приходиш на ефір.
Опа.
Нам пацани розказували.
Для чого?
Щоб набити, набити собі нормальний онлайн.
Для чого? Онлайн? Взагалі-то у мене
Да?
Да.
онлайн починається просто з американців через дві години, а не зараз.
Ну ні, ми дивись, то не наші слова. Нам говорили наші підписники, що ти завжди цей, підключаєшся до...
Ні, ну просто, звісно, слухайте, від вас заходять сто-двісті людей, хай буде, але я ж не кажу, що я тільки через це заходжу.
Хорош, нормально.
Це по-перше. А по-друге, я заходжу, щоб подивитися на одного хлопця.
На німого, да?
Ні, я не буду нічого казати сьогодні.
Чого, та скажи.
Не буду казати.
Це буцарня. Ха-ха, Ваня, не ти даєш, блядь.
Все, блядь.
Ти не хочеш сьогодні компліменти якісь йому сказати?
Я не хочу компліментів, мені хватало.
Не хочеш?
Що, прикалуєшся?
Ну, як хочеш. Та ні, я не хочу, я ж не провокаторша якась.
Танюха, давай як ти...
А чо про... А до чого ти прикалуєшся?
Більше мене, більше мені почулося, чи мене вчора послали.
Нормально все?
Не почулося.
Мар'ян, чого ти така зла? Я ж нічого, нічого поганого не говорю, я ж не, не забираю твого хлопця, я просто йому зробила пару компліментів і все.
Покажи себе сюди.
Я не буду показувати.
Тим більше німий такий, гар...
Короче, я пора.
німий такий гарний хлопець, що він достойний двох дівчат.
Блядь, то зараз ситуація, блядь.
Кого ти йдеш?
Ти, Мар'яна, Мар'яна, та ти?
Мене то харить, блін, якого хрена ти лізеш до мого хлопця?
Та ти...
О, та все, та вона хоче.
Та ж я жартую, чого ти жартів не розумієш?
Чуєш, що, базар що хочеш.
Я
Дивись.
Танюха, поняла, ти тільки своєю присутністю.
Ну хочеш, дивися, давай, давай я заведу собі хлопця.
Чуєш?
Давай я почну з німим, а ти почнеш до нього лізти.
Танюха, та то що ти... Та, та послухай. О, послухай, за, за хлопця послухай.
ситуація, я тобі казав?
Тут, тут нормальна тема.
Давай.
Ти диви, тільки своїм присутствием вже її з машини вигнала. Ти, ти можеш представити, що якби ти була біля нього, що би було?
Ти, ти схавала і все.
Вона б взагалі закопала себе.
Так я кажу, що він достойний двох дівчат.
Ситуація, блядь.
Я ж не проти неї.
Базар.
Ну, дядь базар, я б нічого не базар, я б
Просто візьміть мене до себе третю, от і все.
Ти що, ти що, лох?
Ти зразу каблук задню даєш.
Я то зайнят.
Ти що, лошара? Давай базарни до неї, що вона...
Та ні, ви його мучите, лишіть мені його
Ти ж ні.
А знаєте, чого вона...
спокою.
Чуєш? А знаєте, чого вона, навіть коли вона вийшла з машини, чого він нічого не говорить? Знаєш, що, Таня?
М.
Бо тому що, бо тому що Мар'яна дивиться наш ефір на дворі.
Потім буде ситуація. Мені не треба.
Це ж, блін, ну то чого вона обіжається? Це ж я не, не це, я ж нічого не тако.
Дядька, базар.
Та я не буду базарити.
Якщо хочу, можу до мого хлопця покадритися, коли він мене буде.
Ти що, лошара?
Я не буду, да я
У мене просто його ще нема.
Я?
лошара, я базарити не буду, дядь.
Та бо вона, слухай, та вона ревнує до такої тігриці, то ти як не як ти там конкурентка.
У мене потім ситуація.
Знаєш, знаєш, що німий, влюбився у львіцю, не жалуйся на шрами.
Поняв?
Ніхуя собі.
Взагалі-то я хотіла, я хотіла сказати, щоб цей, що мені не треба лівчика, бо в мене є руки німого, але я не буду це казати.
Ти поняв, дядь?
Що я зараз це?
Та ні, це шутка, але це шутка, ну йома, я ж приходжу вас веселити, чого ви обіжаєте?
Все, давай, ти що гониш базар?
Я не буду говорити нічого.
Та кажи.
А що, блядь?
А він ся тішить. Бачиш, як він...
Та ні, не, та ні, та так не гарно, ладно.
Дивись, дивись, Таня, ти зрозумій тільки одне.
Мар'яна, давай подружимося.
Таня.
Та її нема, вона пішла, вона на дворі.
Таня, послухай.
Аж дивиться, каже.
Послухай сюди.
Хм.
Дивись, коли, коли ти підключаєшся, він так ніколи не сміється ні на одному баті, як з тобою.
А ой ти мій малесенький.
Бачиш, як він розцвітає зразу.
Мій малесенький, диви, він воду зра- зразу себе тушить водою.
Бля.
Бо би, дивись, бо би він не хотів би тут бути, він би за Мар'яною пішов би успокоїти, йому він хоче з тобою по...
Ах ви провокатори, ах ви провокатори.
Провокатори, вийдемо зараз з ефіру за базар.
Страшні.
Їди до конца, дядь.
Я вообще мовчав.
Жи, Танюшка.
Та тобі взагалі більше буде, що ти мовчав.
Так ти ніколи не винен.
Я що я буду їй сипати компліменти, мені буде. Ти розумієш, що буде ситуація?
Та зато, та зато Танюха тебе хуй забуде.
Та, вона мене не спасе від Мар'яни потім, блядь.
Так, вона тебе потім до себе забере.
Та, вже, вже інваліда не треба вже забирати.
А Мар'яна нас в Америці не знайде.
О, о!
Ага. Мені ще доїхати, я не виїзний в ту Америку, що, блядь?
Ми будемо, знаєш що, ми будемо закидати сторіс на годину пізніше, щоб локацію не палити.
Дядь.
Ну, ТГ бери.
Понял?
Я би взяв, але ти розумієш, що потім мені в лікарні ТГ не поможе.
Ти прийде до Львова, бо тут коханий
Та я трошки
Дядь.
чекає.
мушу тут на заробітках побути, грошей заробити.
Ну, ти, ти розумієш? Ти зрозумів одне, що тобі ні одна дівчина так не говорить компліменти, як вона.
Я розумію, але мене ні одна дівчина так не поламає, як Мар'яна.
Дивись, якби, ти собі можеш представити, що би то було, якби ти з ним в одному, ну, так одразу де сиділи пили. Представляєш, що то було? Він би вже Мар'яну зразу розійшовся з нею за секунду.
Ну, хлопці, на що ви
Там пацани кажуть, що...
Він би до тебе...
провокуєте його? Дайте йому часу подумати. Тим більше, дивіться, я, як бачите, не обідчива є. Я не ревнива. Він сказав, що я його недостойна, я ж не обідалась, правильно? Мар'яна ж так само біля нього сидить, а не я. Я ж не ревную. Я ж кажу, Мар'ян, давай подружимося. Да візьміть мене третьою, ні, морозитися щось там.
Та ні, та третій...
Я в шоці, при...
Транічок, ти що?
Ні, ну тройничок може колись десь.
На Мар'яни не буде.
Поки ти поки десь колись додумаєш, то, то вже пізно буде, як в мене хлопець знайдеться.
Дядь, то треба...
Та ні, там чотирьох то вже не канон.
Як зараз хтось з Льо...
То треба рішати, блядь.
як зараз хтось з Льоліків підписників переопередить тебе, але я сумніваюсь, таких як ти нема.
Ой, ви мене захистите?
Космос, дуже дякую.
Я, я, я думаю, якби ти десь була у Львові, то він, він би навіть, певно, не думав за Мар'яну.
Льоль,
І просто, знаєш, ти зараз трохи далеко.
захистите?
Від кого?
Від Мар'яни?
Та поламаємо.
Ванечка, дякую тобі. Ти знайомий Мар'яну з моєю бабою, так?
Братва, зараз ікс три. Я я спитаю.
Який розмір? Та там чотири плюс, я думаю.
Привіт всім.
Ти поняла, Таня, ну такого ще не було, що ти прям своєю присутністю вигнала Мар'яну з машини.
Так я її не виганяла. Я навпаки сказала, давай
Ну, типа...
Вона сама.
подружимося, вона сама пішла.
Ну, ні, ну то просто твоя присутність, вона її нашугала.
Ну тепер опять я винна.
Та ти не винна?
Ні, та ти не винна взагалі.
А потім всі будуть мені заходити в чаті і писати, ну що ти, дівчина німого. А я йому кажу, ну розумієте, в нього є наразі дівчина.
Та чо нара?
Наразі, наразі.
Ти що є? Старий, та то вирубай все, ту ситуацію треба закривати.
Ти як закриваєш, що гониш?
А скільки часу ви разом?
Та...
Три місяці.
Я не пам'ятаю так точно.
Я не знаю, чи ми разом чи ні.
Я ж ти поняла? Вона в моментах його дівчина, в моментах його сестра, де треба.
Чуєш, він рахує, він рахує, він ходить з нею, але рахує, як він з тобою, типу, зустрічається.
Ага.
У нього як на сезон, рік за два.
Ясно, бо ну дивно, що ти ще пропозицію не зробив.
Ти...
Він чекає на тебе.
Та він чекає на тебе по-любому.
Я тобі сама зроблю пропозицію.
Я думаю, як, як, якби, якби ти реально йому запропонував зустрічати, він же би за сумки, він сумки тако на двір її виставив, каже, все, до побачення.
А блядь, мовчи, золотий.
А який в тебе зріст?
Золотий ти.
Давай, давай прикинемо, який в тебе зріст?
вісімдесят сім метрів.
О, ну, я маленька, ти знав?
Дядь, та ти взагалі ти що гониш?
Ні, не знав, все.
Метр п'ятдесят дев'ять.
Ти друзі носив на своєму жеребцю, не? Як, як, як то, як...
Ну да, але це такі метр п'ятдесят дев'ять, це крутити, вертіти, як хотіти.
Ох, та ти що?
Все!
А ти як свого болта поставиш її на...
Пан, відцентруйте, будь ласка, з ними то не граємо. Ви сидите, роти повідкривали і слухаєте.
Я...
Ха-ха, так має бути.
Хтось не тільки роти
Вадиме,
Кен, братела,
відкриває.
дякую.
дякую.
Хтось і ширинки відкриває, як бачите тебе.
Бляха, шкода, що я не в українському рейтингу, бо так класно там було.
Опа. Ти, Танюха, ти чула, що він сказав?
Опа!
Та другий раз не покажу.
Що?
Він сказав, що хтось ширинки відкриває, як тебе бачить.
О! Ну мені нікого.
Я думаю, він перший.
Я думаю, що він, а ти ти в спортивках.
Ми
Я ж руки мокрі, аж хлюпаю, старий не поняв.
В натурі?
Та.
ситуація.
Ти я дупляш, що у нього руки мокрі, такі аж хлюпають вже від тебе.
А чо ти, а в тебе є інстаграм чи нема?
Нема, я не дам нема.
Блін, а я, а я розумієш, у мене просто скільки, тридцять тисяч переглядів сторіс, і я тридцять тисяч гортала, шукала тебе там і не могла знайти.
Є
Я думаю, чи ти мою історію, не сторіс не даєш. Я їх для тебе закидаю, а ти їх не переглядаєш. Хоч би якийсь лайк, хоч би якийсь вогник.
Давай, вірняк зайде подивиться якось. Щось буде шукав по-любому, буде створював.
Фотки, фотки у купальнику з Майами у мене всі в інстаграмі для нього. Ну я хоч би щось.
Вау, що це, дядь?
Все, другий завершив мій день.
Та ти... Як другий завершимо ідемо?
Світло.
Ні, ні.
Тут треба збирати три.
Бо любить трійці.
Тридцять.
Бог любить трійця, а травматологи.
Танюшка, ти йому дай свій телеграм і будеш йому все в приват кидала.
Так?
О.
Ну.
А там не буде між нами ніяких посередників?
Ні.
Точно?
Дядь, та
Напряму, зразу напряму.
Сука.
ти.
Ста... Ти би стала, зараз би для нього покрутилася.
До речі, як твої справи? Я забула тебе запитати, як твої справи, як, тебе, як ти себе почуваєш, чи все у тебе добре, не голодний?
Добре, Таня, ну тако легенько стань просто, щоб він тебе побачив.
Ну, стань, будь ласка.
Бо ти завжди сидиш, він тебе не бачить.
Стати? Та я
Так.
Так.
хочете, можу відсунути.
А ну, але встань, встань.
Так, блін, я так не люблю, якщо чесно, оце, бо всі хлопці встань, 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 встань. Мені дуже це не подобається, тому що, типу, я маю крутитися перед кимось, знаєш?
Ні, просто для нього, заради нього просто.
Ні, та просто встати і сісти, і все, то, то ж встань, сядь, та і все.
Вона зараз тебе навіть стає, ти прикидаєш?
Дядь, я вообще в шоці. Тебе, вона тебе заколдувала.
Бачиш, хтось мене опередив. Я не знаю, де я так, що ти собі другу дівчину знайшов.
Типу.
Йо, твою мать.
Дядь, для тебе, тупо для тебе, дивись.
Тихо, Льоля, мовчи, блядь.
Тупо зефірка. Пасує мені рожевий колір, німий?
Пасую.
У мене просто є дуже гарна рожева, всякі там штучки такі.
Всякі рожеві штучки, прикинь.
Здоровий.
Йоп твою мать, дякую.
Я не пс- Зараз останній путь. Я на двір не виходжу.
<laughs> Ваня, він на двір не виходить. А якщо вийде, то по-любому підпилуться, по-любому.
О,
Мені ж страшно йти на той біж.
А де вона тут?
пожалій його. Так я його готова пожаліти. Ходи, я тебе пожалію.
Яна, ти там чуєш, то йди сюди, ти тут, будь ласка.
Що ти ще німому файного скажеш?
А, блядь.
Чекай, чекай. Олексій, Олексій Фалок, Кен стріма, дякуємо, Рус, дякуємо.
Що я йому буду казати? Я не
Що, що ти кажеш?
Це я не...
кажу, що буду казати? Я ж не хочу нашкодити йому.
Та все нормально, ти що?
То, що, як, що ти до нього говориш, це тільки в краще.
Ну, типу там. Повір.
Так.
А потім.
Каже, зараз та.
Так.
Ти си можеш представити, якби, якби двоє були в одній хаті, що, що ви робили?
Вона би тобі робила того без цього їсти, та ти би піздець.
Дядь, та ти не гані вообще жопа. Певно, він подумав, що він в раю.
<laughs>
Владик, ти прикинь, якщо Таня перекраситься в чорний, то взагалі то зразу.
Чорне? Ні, чорне я не прикрашусь.
Так.
А що ти?
Ні, просто тут, коротше, е, та тут ситуація така, що він дуже любить чорних дівчат, каже, а тут пишуть нам, що якби ви прикинь, якби вона, ти, якби ти була чорна.
Він же би неї з білетом був в Америку.
Тобі подобається чорний колір волосся?
Так.
Так, він, лю- він е,
Так.
А? Ну то тепер прийдеться краситись.
обожнює чорних дівчат. <laughs> Каже,
У мене волосся, до речі, природнє, отакий колір, воно в мене дуже довго, воно аж до попи, у мене дуже гарне волосся. Я вважаю, я мені шкода його красити. Але заради такого чоловіка.
чуєш, я думаю, що з- заради такої, як ти, то йому навіть і краски не треба.
То...
Та?
Так.
Бідняжка, мені ж тебе шкода.
Ти що?
Няшка.
Это все.
Лишати тебе тут.
Няшка до тебе.
На розтерзання волкам.
Чуєш, Таня, та до нього ще няшка в житті. Таня, та до нього ще няшка в житті ніхто не говорив, прикалуєшся?
Ну я не розумію, ну як так можна?
Бач, він від тебе получає компліменти, а від Мар'яни.
Для балансу Всесвіту.
Бля.
Нянь, та ти не гані.
Короче, все, йдемо, брат, бо то закінчуй тут ситуацію, треба зараз.
Коротше, Танюха, підключайся, я.
Добре, все, біжи, рішай ситуацію.